Мама, це ноги її.
Вітаю, друзі! Е, Всім доброго дня. Давно не виходила в ефір, сьогодні вирішила вийти, так як е, ну, що ми є, що нам дуже потрібна допомога. І, мож, і ось наша красунечка Лінда. Е, Тому е, хочу її показати. Лайкайте нас, будь ласка, по екранчику, щоб ми вийшли в рекомендації, щоб нас більше побачили, тому що без вашої допомоги ми просто не виживемо. На жаль, нам кожен день все важче і важче, тварини додаються. Е, Допомоги все менше, так як дуже багато зараз людей, на жаль, від нас і відписуються, починають своє життя за кордоном, і ми стаємо їм нецікавими. Хочу показати Ліндочку. От мені вчора жінка писала до пів першого ночі, що, що я не хочу її прилаштувати. Розказати, як я її хочу прилаштувати, це нічого не розказати, але віддати кому-небудь я її не віддам, тому що, на жаль, вона дуже велика. Е, Вилікуватись вона ніколи не вилікується. Тому, е, получається, е, коли мені пишуть, щоб з одного притулка віддати в другий притулок, мені такі совітчики не потрібні. Мені потрібна сім'я. Сім'ю, на жаль, її дуже важко знайти, тому що вона, роз- як ви бачите, дуже велика. Це вже друга коляска, яку я, яку першу подарував футболіст Валерій з Дашою, а другу ми купили вже для е, неї, так як вони просто ломляться. Обов'язково потім, якщо цікавий, десь знайду е, сайт і цього, хто виготовляється, коляска, щоб ви розуміли, стоїть дванадцять з копійками тисяч. Вона наскільки тяжко хренова, що передати, яка вона погана, нічого не передати. Е, Людина ну просто і робить, і навіть ми її тільки садимо, по вазі все зроблено, заказано, вона зразу ламається. Тому обов'язково десь якось відмітю цей сайт, щоб там ніхто не, не купляв, так як у нас дві коляски і, на жаль, е, отака біда. Як рижик, рижик, е, робимо йому вольєр от, для рижика, тому дуже потрібна допомога. І не тільки рижику, а й далі. Для собак, які знаходяться, поки є така можливість, без вашої допомоги, нам дуже важко. Тому, будь ласка, лайкайте, допомагайте, тому що нам дуже важко. І без е, вольєрів ми теж не можемо, тому що ми готуємося до зими. І рижика, я дуже сумніваюся, що хтось захоче взяти, але навіть якщо візьме, знайдеться другий рижик, тому що, на жаль, тварин дуже багато і вони додаються. Е, будки, от бачите, от тут теж все в тваринах, все в тваринах. І тільки є якась допомога, я зразу її все йде у нас у будівництво. Будувати потрібно постійно. Ось наші зайчики, наше Лео, яке всі хотіли, але яке, на жаль, надалі остається в притулку. Наш бублик, який теж ми з вами рятували, старушечка Зуманя. І таких тварин, е, гістологія, гістологія, ні, ще не прийшла.